Отже, ми порахували, що відкладаючи 1000 євро, там з часом можна заробити мільйон. Але ти говориш про те, що є приріст капіталу або якісь відсотки, складні відсотки. Ну, що це за відсотки? Типу, як ти заробляєш на фондах? Умовно, ти 1000 євро вклав в фонд, за рахунок чого ти отримуєш доходи?
Дуже спрощено, дивись, 1000 євро, фонд приріс там 8% за рік. Тобто в тебе вартість акцій цього фонду вже 1080 євро.
Угу.
Другий рік, якщо ти знову виходиш на 8%, то в тебе приріст вже не 80 євро, а на 80 євро тебе теж приріст 8%.
Це принцип складного відсотка.
Да.
Але за рахунок чого ці відсотки взагалі з'являються? Ну, тобто, де взялося ці 80 євро?
Це вартість бізнесів зросла. Виходить, що ти вклав в бізнеси. Навіть якщо там ніяких інновацій, ніяких росту, от все стоїть на місці, в тебе є інфляція. Тобто воно по-хорошому в тебе мало б вирости на інфляцію, вона там 2% в євро.
Угу.
Але, як правило, в тебе ці індекси, вони володіють найкращими компаніями. В тебе там NVIDIA чіпи придумала, Google там придумав свій AI і ще й дуже багато на рекламі заробив. Tesla електромобілі придумав, а зараз ці електромобілі вже без водія починають їздити.
Угу.
Ти на всьому цьому заробляєш.
Угу.
І, відповідно, оцей складний відсоток, коли в тебе там 8 на 8 на 8 на 8, вийде так, що за 20 років в тебе приросту більше, ніж того, що ти вклав.